Артема і Дмитра в дитячому будинку всі вважали братами. Хоча між ними не було кровної спорідненості. Вони потрапили до закладу в різний час і з різних причин. Але ще з маличку, коли їм було по 2 роки, вони почали товаришувати і не розлучалися аж до самого випуску, підтримуючи один одного в усіх випробуваннях, що випадали на їхню долю. Про Артема було відомо, що його батьки були запеклими пияками. Вони регулярно влаштовували гучні гулянки і мало дбали про сина. Одного разу, відправивши малюка до бабусі, вони зібрали компанію для чергового застілля. Та ця ніч стала для них фатальною. Нетверезі гості необережно поводилися з вогнем, і внаслідок пожежі ніхто не вижив. Так хлопчик залишився сиротою і потрапив у дитячий будинок. Що ж до Дмитра, то його народила мати-одиначка. Вона щиро любила сина, але розуміла, що через життєві труднощі не зможе дати йому гідне виховання. Врешті-решт вона не витримала тягаря проблем і вкоротила собі віку. Після її смерті хлопчик опинився в дитбудинку. Обидва хлопці росли жвавими і непосидючими, завжди вигадували якісь витівки. Вони могли підкласти комусь під подушку пластмасову змію або змастити мило зубною пастою, щоб подивитися на реакцію вихователів. Але іноді їхні витівки призводили до неприємностей. Один з таких випадків стався, коли до них почав чіплятися інший хлопчик Сашко. Він постійно дражнив Дмитра, забирав його іграшки, ховав речі або обзивав. Дмитро не любив конфліктів і намагався уникати сварок, але одного разу не витримав і вирішив дати відповідь. На жаль, фізично він був слабшим і швидко опинився на землі. Тоді Артем, не роздумуючи, кинувся на допомогу і захистив друга. Звісно, вихователі покарали обох, але це лише зміцнило їхню дружбу. З віком хлопці залишалися такими ж заповзятими. Одного разу їм дозволили самостійно прогулятися за межами дитбудинку, і вони вирушили на ринок, де побачили безліч солодощів, які їм хотілося скуштувати. Але грошей у них не було. І Артем підмовив Дмитра вкрасти кілька ласощів. Однак їх швидко спіймали. А продавець, дізнавшись, що вони з дитбудинку, вирішив не викликати поліцію. Але про цей випадок стало відомо керівництву закладу. І хлопцям влаштували сувору бесіду, але жоден з них не зрадив іншого, взявши провину на себе. З-поміж безлічі подій у дитбудинку особливо запам'ятався один день. До них часто приїздив багатий благодійник, якого діти прозвали Янголом. Чоловік був високим, майже 2 метри зросту, та водночас неймовірно добрим. І всі діти любили його, не тільки за подарунки, а за те, що він завжди знаходив час вислухати кожного. Артем і Дмитро стали його улюбленцями.
Наступного разу, приїхавши, Янгол подарував їм однакові наручні годинники зі шкіряними ремінцями. І вони були неймовірно щасливі, адже це був перший дорогий подарунок у їхньому житті. Підліткові роки принесли нові випробування, перші симпатії до дівчат. Дружба хлопців була настільки міцною, що навіть у цьому питанні вони знаходили компроміси. Їм часто подобалися одні й ті самі дівчата. Але вони ніколи не сварилися через це, хтось один поступався іншому. Вихователі переймалися їхньою долею. Вони навіть зовні стали схожими: темне волосся, карі очі, однакова статура. Головне було, щоб вони не звернули на хибний шлях. І хоча їхнє дитинство було важким, дружба допомагала їм витримати всі випробування. Настав час змін. Хлопців призвали до армії. Вони не заперечували і з'явилися одночасно. Медична комісія підтвердила, що обидва абсолютно здорові. Артема направили до військ зв'язку, а Дмитра до морських сил. Такий розподіл їм сподобався. Вони дали один одному обіцянку підтримувати зв'язок і на знак дружби обмінялися годинниками. Служба йшла своїм ходом. Військові будні були суворими, але їх урізноманітнювали кумедні моменти та жарти. Попри відстань, друзі дотримувалися слова й регулярно листувалися. Обидва показували себе як відповідальні та старанні солдати. І по завершенню строкової служби обом запропонували залишитися. Артем відмовився. Йому хотілося повернутися до цивільного життя, відпочити від військової дисципліни. Дмитро у своєму останньому листі повідомив: «Мрію працювати на риболовецькому судні. Море мене не відпускає, воно кличе до нових пригод. Зачитуюся зараз історіями про піратів і корсарів. Буду йти до своєї мрії». Артем не сумнівався в другові і незабаром отримав від нього листа з підтвердженням працевлаштування на судні. Після армії першою справою Артем вирішив відвідати рідний дитячий будинок. Там він не знайшов свого улюбленого вихователя Ігоря Олександровича, той уже звільнився. Але добрі люди підказали його адресу. Артем знайшов п'ятиповерхівку, де мешкав колишній вихователь, натиснув на дзвінок домофону і його одразу впустили. Ігор Олександрович тепло обійняв хлопця на порозі та запросив його до своєї маленької, але затишної квартири. Вихователь, розливаючи по чашках запашний чай, почав розмову. «Бачу, Артеме, ти змужнів. Які у тебе плани на життя? Слухай, ти ж розумний хлопець. У мого сина в Києві є власна справа, перспективна майстерня. Поїдь до нього, він тебе візьме, робота надійна, та й оплата гідна. Зможеш зняти кімнату в гуртожитку, а потім квартиру». Артем трохи подумав і погодився.
Столиця зустріла його гостинно. Він милувався її архітектурою і розглядав місцевих красунь. На роботі все складалося добре, швидко освоївся і проявив себе. Син Ігоря Олександровича був задоволений новим працівником і жодного разу не пошкодував, що взяв його до своєї команди. Одного дня в автомайстерню заїхала стара «Тойота», а за кермом сиділа чарівна дівчина. Машина час від часу глухне, а що з нею, не знаю, не розуміюся, сказала вона, хвилюючись. Артем заспокоїв її. Не хвилюйтесь, все перевіримо і виправимо. Проте його увагу привернули не лише проблеми автомобіля, а й її блакитні очі з густими віями. І яка ж постава, яка грація! У такої дівчини точно є хтось, подумав він, але вирішив ризикнути. Коли Віталіна повернулася за машиною, подякувала майстру, а він тим часом непомітно записав її номер телефону. До речі, мене звати Віталіна, представилася вона. Вже наступного дня Артем набрав її номер і запросив на побачення. Дівчина охоче погодилася. У її голосі відчулася радість. І це свідчило про те, що симпатія була взаємною. Віталіна повела Артема прогулятися вздовж Дніпровської набережної. Вони милувалися катерами та яхтами, сміялися, а потім натрапили на затишну кав'ярню. Виявилося, що вона вегетаріанська, але парі стало цікаво спробувати щось нове, тож вони залишилися і скуштували кілька страв. Наступне побачення відбулося в ресторані, де вони, неквапливо попиваючи вино, ще більше пізнавали один одного. Артем вдивлявся в сяячі очі Віталіни і розумів, він не хоче її відпускати. Вони справді підходять одне одному. Тож, коли настав момент, зробив їй пропозицію. І не просто так, а на даху багатоповерхівки, де місто розкинулося під їхніми ногами, сяючи вогнями. Віталіна, не вагаючись, відповіла «так». Весілля вирішили не робити занадто пишним, а запросили найближчих. Артем зателефонував Дмитру, поділився радістю і щиро запрошував приїхати на святкування. Дуже хочу побачити тебе поруч у цей день. З мого боку буде лише кілька друзів із майстерні. І наречену мою Віталіну нарешті побачиш. Звичайно, брате, хіба я колись підводив тебе? Радісно відповів Дмитро. І він дотримав слова. У день весілля під'їхав до нового РАЦСу. Привіз подарунки та щиро розділив радість друга. Не міг відвести погляду від нареченої. Довге темне волосся спадало на плечі. Голову прикрашала витончена діадема, а білосніжна сукня підкреслювала її ніжність і красу. Дмитро щиро привітав новоспечене подружжя та весело провів час у ресторані, не забувши привезти з собою заморські подарунки. Серед них була і в'ялена солона риба.
На останню Віталіна налягати стала, і за кілька місяців Артем одразу зрозумів – вагітна. Зробили тест, підтвердилося, а ще за кілька тижнів можна було визначити стать дитини. І вони пішли на УЗД удвох. На екрані було нічого не розібрати, а лікар їм сказав: «Вам дуже пощастило, у вас трійня, два хлопчики і дівчинка». Віталіна побіліла і перепитала, що сказав лікар. Артем взяв її за руку і заспокоїв: «Усіх виростимо». Але на виході з медичного центру Віталіна навіть заплакала. Але ж у нас самих зараз нелегкі часи. На руках мама хвора з інвалідністю. Ну куди нам троє? Не переживай, не говори так. Діти завжди щастя. Я і мамі твоїй допоможу, і ні в чому ми не будемо потребувати. Треба буде, на другу роботу піду. Пішов щасливий час. Час очікування малюків. Після автосервісу Артем з Віталіною щодня гуляли парком. Планували життя і фантазували про великий дім, а не про квартиру, де зараз тулилися. На восьмому місяці Віталіні запропонували лягти на збереження, бо трійнят чекає, і пологи бувають передчасні. Майбутня мати погодилася. І дійсно, малюки запросилися на світ раніше, а потуги не йшли. Віталіна мучилася півночі, поки її не відвезли на кесарів розтин. Навіть плакала, так їй самій хотілося народити малюків. Але все забула, щойно їх по черзі поклали їй на груди. Артем плакав від радості, коли вона надіслала йому на смартфон фотографію малюків. Тепер він точно був готовий зробити все, щоб вони були щасливі. Після виписки Артем знайшов варіант підробітку в таксі. Вирішив спробувати. Гроші виходили непогані, але став втомлюватися на двох роботах, тому що працював майже без вихідних. У суботній вечір, як завжди, поїхав таксувати. Саме тоді найбільше клієнтів. У Віталіни серце защеміло. Залишся сьогодні, он який втомлений. Завтра відпочину, не турбуйся, все буде добре. Цієї ночі Артему не стало. Віталіні зателефонували і повідомили, що він заснув за кермом. Як вона ридала! Усі сусіди чули. Звинувачувала себе в тому, що не зупинила, і не могла повірити в те, що трапилося. Треба було повідомити його єдиному другові, Дмитру, і, звісно, зайнятися організацією похорону. Дмитро приїхав першим же рейсом. Віталіні боляче було на нього дивитися. Він так нагадував її чоловіка. Дмитро підставив їй плече, а вона ридала без зупинки.
Серце стискалося від болю через друга та його рідних, і потрібно було допомогти жінці з трьома дітьми, яким на той момент було всього кілька місяців від народження. На третій день відбувся похорон. Дітей Віталіна залишила з подругою і мамою. Сама ж вона не могла дивитися на коханого. Бліда вона хиталася і ледь не притомніла. Після поминок Дмитро повідомив, що залишається в Києві, щоб їй допомагати. Вона тоді ще не дуже добре усвідомлювала все. Вдруге він повідомив їй цю новину наступного дня. Віталіна була в шоці. «Невже ти справді вирішив залишитися? Ну а як же море? Я вже зателефонував до Одеси. Звільнився. Море почекає. Мені важливо, щоб із вами все було гаразд. Це мій обов'язок насамперед, як єдиної близької людини Артема». Дмитро швидко знайшов роботу в місті. Влаштувався торговим представником. Зняв квартиру поруч із Віталіною, щоб у вільний час їй допомагати. Хоча без моря було тяжко, і він почувався як сухопутний щур. Але що поробиш? Працював, не шкодуючи себе. На вихідних і вечорами вони гуляли. Він допомагав, піднімав великий візок. Після прогулянки зазвичай заходили в продуктовий магазин і купували на його кошти все необхідне для Віталіни та дітей. Дмитро розумів, що в ньому прокидається інтерес до Віталіни не тільки як до друга, а й як до жінки, але не знав, як зробити перший крок. І Віталіна теж відчувала, що починає захоплюватися другом покійного чоловіка, але розуміла, що це неправильно – зближуватися так швидко після трагедії. Вони поки що вирішили просто залишатися друзями. Одного разу Віталіна поскаржилася на втому, і він так тепло її обійняв. Їм не треба було більше слів. Вони зрозуміли, що хочуть бути разом. Дітям до того моменту вже було по року. Уважна мати почала помічати, що хлопчик Степан почав відчувати задишку під час руху. Тут якраз треба було проходити диспансеризацію. У Лізи та Сашка все було добре, а ось у Степана, як і підозрювала Віталіна, виявили проблеми з серцем. Лікар заспокоював. Можна зробити операцію, і хлопчик житиме довго і щасливо. Ось тільки держава на неї грошей не дає. Віталіна впала у відчай. Де взяти гроші? Вони й так не шикують, хоча Дмитро з сил вибивається, щоб їх забезпечити. Вона знала, що його друзі казали йому: «Навіщо тобі така з причепом? Тільки на неї й працюєш. Молодий ти ще, знайдеш собі дівчину краще». Віталіна прийшла з поліклініки, а Дмитро вже був вдома після роботи. Бачить, що її всю трясе, а діти, відчуваючи настрій мами, плачуть. Він злякано запитав: Що сталося? На тобі обличчя немає. Підемо на кухню, там все розповім. Віталіна відвела дітей у дитячу і налаштувалася на серйозну розмову. У Степанчика проблеми із серцем. Ось висновок. Усе можна виправити, але операція коштує величезних грошей. Дмитро посадив Віталіну на стілець і дістав для неї валер'янку. Не треба впадати у відчай. Послухай, ми обов'язково знайдемо ці кошти. Ти ж пам'ятаєш, я всі обіцянки виконую. Дмитро пішов брати кредит. Відмовили. Потім задумався про волонтерів. Майже всю ніч не спав. Усе думав, як можна організувати збір коштів. Добре, що наступного дня був вихідний. Вранці Дмитра осяяло. Треба відкрити свій блог, і люди почитають їхню історію. Він розповість про хворобу Степанчика, і небайдужі обов'язково знайдуться. Прокинувшись, Віталіна побачила, що її коханий сидить за ноутбуком. Він пояснив, як хоче вирішити проблему з операцією. Вона лише знизала плечима. Нехай спробує. Дмитро у всіх фарбах написав про своє життя, про дружбу з Артемом, про дитбудинок, а закінчив розповіддю про Степанчика. На його подив перші відгукнулися вже наступного дня. На електронний гаманець прийшла невелика сума, але ж це тільки початок. Він почав розміщувати фотографії з життя трійнят. Блог зростав набагато швидше, ніж очікувалося. І через тиждень у нього на рахунку висіла сума, що дорівнювала його щомісячній зарплаті. Але все одно це була тільки мала частина від вартості операції. А незабаром Дмитру надійшла рекламна пропозиція на солідну суму. Потім ще одна. Сім'я не могла натішитися своїм щастям. Віталіну і Дмитра з дітьми почали впізнавати на вулиці. Спочатку молоду жінку це бентежило, але з'явилося дуже багато чудових знайомих. Уже через кілька місяців вони вирушили на операцію за кордон. Встигли. Звіти виклали у блозі. Степанчик немов заново народився. Якраз почав більше ходити і ніякої задишки не було чутно. Братик і сестричка зустрічали його щасливими. Оскільки коштів тепер у сім'ї вистачало, Дмитро пішов із роботи. Вирішив заснувати фонд допомоги всім нужденним. А заразом і про братів наших менших не забув, зайнявся волонтерством. Він зрозумів, що хоча пристрасно любить море, але це заняття йому ближче до душі. А на моря й океани вони і так тепер літали всією сім'єю раз на рік. За весіллям Віталіни та Дмитра стежило 1,5 мільйона підписників. Організували пишне торжество, як у казці. Сашко, Ліза і Степан були одягнені як янголята. Не минуло й півроку після одруження, як Віталіна приготувалася повідомити Дмитру радісну новину. У їхньому новенькому триповерховому будинку на першому поверсі у вітальні вона накрила стіл, щоб повідомити, що вагітна. А чоловік, дізнавшись, що вчетверте стане татом, був неймовірно щасливий.
Ось така історія, друзі. Якщо вона вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Українського контенту має бути більше. А ми з вами почуємось у наступній історії.